І ось отлічився дух війни і смерті, говорить Дух Святий. Народе мій, Крамана Лаудис, а ти веди війну духовну, Крементус, наступай на цей дух Ермантон Глаудис вірою, і він буде знищений, говорить Дух Святий.
Алілуя.
О, народе мій, я не воюю численністю колісниць і нечисленністю війська, говорить Дух Святий, але я наступаю на всяку ворожу силу духом Кременелаудис, і мій дух Кременаглаудис, дух переможний Кременелаудис.
Алілуя.
Тому, народе мій, не бійся і не страшися, але з вірою підніми свої очі в небеса, підніми свої очі до гір, звідки прийде тобі допомога. Подивися вірою, як ополчилося воїнство ангельське, говорить Дух Святий. Там немає межі, Кременолаудис, там немає численності, Кременаглаудис. І Дух Святий так говорить, воїнство небесне стоїть, Кременаглаудис, і воно готове до наступу, говорить Дух Святий. Народе мій, по твоїй молитві воно буде наступати, ібо молитва твоя є рушійною силою, говорить Дух Святий. І тому, народе мій, наступай на всякий дух. Кремена Алфадис духом моїм, Кремен Лаудис, наступай вірою, Кремена Глаудис. Народе мій, освячуй своє серце, Крементус, щоб не було там духу злоби, Кремен Лаудис, духу ненависті, Крамана Лаудис. Заполони своє серце любов'ю, говорить Дух Святий, заполони силою духа мого, Кремен Лаудис, і наступай, Кребедоглаудис, ібо коли прийде перемога в духовному світі, Кребедолаудис, прийде перемога в світі тілесному, в світі, який ти нині бачиш, Кребедолаудис, і за який сьогодні умоляєш, Кребедолаудис. І Дух Святий так говорить, Кременолаудис, багато поразки зазнав той дух Крементус, але він ще Креміні Алфараментус послідні вздохи воздає, Краманалаудис. Тому, народи, ще більше ополчися, тому, народи, ще більше примнож молитви, Крементус, і я вишлю поміч, Кребедолаудис, і прийде перемога, Креміні Ілфараментенглаудис, ібо так промовляють небеса, Креміні Ілфарамантус. Буде ще пробудження, Кременелаудис, буде ще мир, Кребедолаудис, буду ще співатися пісні хвали, Кремене Елфарамантус.
Алілуя.
Народе мій, тому вірою йди, вірою живи, Кремене Алфараментенглаудис, хай не опускаються твої руки, Кребеделаудис, ще будеш чути устрашаючі новини, Крементус, ще будуть некоторі очі бачити кроміне Елудис страх, Пробіделаудис. Але я говорю, не бійся і не страшися, тільки віруй, Кременелаудис, тільки віруй, народи мій, Крабадештаудис, і мінтан грамане елдус. І ще на цьому місці Дух Святий так говорить, Краміне Лаудис, буде великий призов, Кремене Лаудис, буде велике покаяння, Кремене Лаудис, будуть співатися пісні хвали, Кремене Лаудис, будуть возносити молитви славословія, Кремене Алдус. Тому, народи мій, Крамане Лаудис, це битва твоя, Кремене Лаудис, битва не тілесна, але духовна, Лаудис, тому озбройся в духовну зброю, Кребедештаудис, візьми щит віри, Кребеде Алфа Романтус, і наступай на всяку ворожу силу, Ребедес. За тобою стоїть воїнство небесне, Кребеде Лаудис, і перемога за тобою, говорить Дух Святий. І Дух Святий ще так говорить, Краміне Елдус, ось, народе мій, Крамана Лаудис, ще почуєш, що багато кордонів і границь земних вони не захищені, Крабада Лаудис, і там немає війська тілесного, Крамана Лаудис, але там вже стоїть військо моє, Крамана Алфа Романтус, і Ремана Гелту Краудис, і я буду утримувати ворога, Кребідештаудис, а ти, народе мій, молися, Крамана Галдус, не знемагай в молитві, Крементус, відложіть сьогодні всякі справи, Кребедолаудис, всяку суєту і піклування, Кремене Алдус, ібо я дам їду у ваш дім, Кремене Алфа Роментус, я дам воду, Кремене Елфадес, не заждає народ мій голоду, Кремене Лаудис, але народ мій, дивися, щоб ти не зазнав голоду духовного, Кремене Лаудис. Тому сьогодні підкріпляйте дух свій словом моїм, Кремена Лаудис, і стійте в проломі, Кремене Гелтураудис, і перемога прийде, говорить Дух Святий. Амінь.